Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з міста Героя Харків. Сьогодні я розповім вам про гру під назвою кемпс. Це одна з е, найбільш молодих е, картярських ігор, оскільки з'явилася вона е, десь так у дев'яностих роках минулого сторіччя чи навіть у перших роках е, поточного сторіччя. Придумали цю гру у США, у штаті Каліфорнія. Та це е, доволі проста гра, е, в яку можна пограти е, у компанії, не напружуючи мозок, просто щоб добре провести час. Е, завдяки простоті правил е, в цю гру можна пограти і з дітьми. Е, в цю гру можуть грати е, чотири, шість або вісім гравців. Е, так, кількість має бути парною. Е, та е, гравці розбиваються на пари по два. Використовується повна колода у п'ятдесят дві карти, оскільки джокери нам тут не знадобляться. У цьому відео я покажу приклад гри на чотирьох гравців. Увага! Перед початком гри кожна пара має домовитись між собою про невербальний сигнал для передачі інформації. Що це може бути? Будь-що невербальне. Ви можете торкатися губ, торкатися носа, торкатися вуха, підмигувати, скрещувати пальці, робити якісь інші рухи пальцями, ось так, два пальці догори. Що хочете. Бажано, щоб це було легко розпізнати вашому партнеру та важче розпізнати вашим суперникам. Гравець, що роздає карти, визначається жеребкуванням. Нехай дилером буду я. Та дилер роздає кожному гравцю по чотири карти в закриту. Решту колоди кладе поруч із собою. Гравці дивляться свої карти, але нікому, звичайно, їх не показують. Щойно гравці подивилися свої карти, дилер викладає на стіл чотири карти у відкритому вигляді, формуючи ось такий квадрат. Тепер кожен з гравців має право поміняти якусь кількість своїх карт на ці карти, що лежать на столі. Увага! У цій грі немає ходів. Гравці не ходять по черзі, як це зазвичай буває, а просто без порядку, якщо гравці хочуть щось поміняти, вони міняють. Вони можуть робити це одночасно, без того, щоб ходити по черзі. Наприклад, Мій партнер хоче забрати чотири. Ось так. Гравці все це роблять одночасно, не по черзі, нагадую. Хоче собі забрати, скажімо, п'ять. Ось цей гравець та, щоб таке, ну, або даму, або десять. Наприклад, ось так. Наприклад, ось так. Я не міняю нічого, а цей гравець також вирішує нічого не міняти. А взагалі, з яких міркувань? Міняють гравці карти так, щоб утворити набір з чотирьох однакових карт. Ви намагаєтесь зібрати чотири однакові карти у себе на руках. Так, ви можете обміняти декілька карт, але тільки по одній за раз, не усі одночасно. Якщо декілька гравців претендують на одну і ту саму карту, то ну, виграє той, хто торкнеться цієї карти першим. Як тільки охочих поміняти карти більше немає, ці карти дилер прибирає зі стола та вони виходять з гри. Натомість дилер роздає нові чотири карти. Так само у центрі стола. Звичайно, я швиденько забираю тут туза, а е, мій е, колега короля. Ну, е, припустимо, гравець ліворуч хоче е, забрати дві вісімки собі, але поміняти він їх може по одній лише, ось так. Охочих більше немає, карти виходять з гри. Я роздаю нові карти. Вирішує гравець ліворуч зібрати ще пару, ось так. А після цього гравець праворуч хоче, звичайно, цю п'ятірку собі отримати. Все, після цього бажаючих немає. Карти виходять.
Чотири карти і а, чудово, є туз, я відразу ж його хочу забрати. Його міняю. Інші гравці, напевно, тут нічого міняти не хочуть. Та, оскільки я зібрав набір повний, в мене чотири тузи, я маю використати той самий невербальний сигнал, подати його своєму колезі. Той сигнал, про який ми домовлялись. Припустимо, це були ось так два пальці догори. Мій суперник, мій, вибачте, колега це бачить, і він каже «кемпс». Якщо ви вважаєте, що у вашого колеги є повний набір, є чотири однакових карти, ви кажете «кемпс». Та цей гравець після цього зобов'язаний карти відкрити. Тобто мій партнер зрозумів мій сигнал, та каже «кемпс». Я відкриваю карти, показую, що в мене дійсно чотири тузи, і після цього наша пара здобуває одне очко. Якщо ж ви помиляєтесь, тобто, наприклад, мій партнер каже мені «кемпс», коли насправді я не маю чотирьох однакових карт, я так само їх відкриваю і виявляється, що в мене немає чотирьох однакових карт, і тоді наша пара отримає мінус одне очко. Як ви розумієте, тому й важливо домовитись про якийсь а, такий а, жест, що добре підходить, а, невербальний жест, а, нічого не промовляючи вголос. Щоб а, ваш опонент, а, точніше ваш колега вас зрозумів добре, а ваші опоненти розуміли вас, а, принаймні не так швидко, як ваш партнер. А, якщо ж ви вважаєте, що хтось із ваших суперників вже зібрав набір з чотирьох однакових карт, ви можете сказати блок або стоп. Тобто, наприклад, мій опонент зліва каже мені блок та вказує на того гравця, якого він має на увазі. Та цей гравець має після цього відкрити свої карти. Тобто відкриває свої карти, і якщо в нього дійсно виявляється чотири однакових карти, а суперник це зрозумів раніше за партнера, то тоді пара суперників отримує одне очко. Якщо ж суперник сказав блок або стоп, а в мене не чотири однакових карти, то тоді пара суперників втрачає одне очко.
Ну, а в нашому випадку ми з колегою здобули одне очко. Після цього колода знов збирається, перетасовується та починається новий раунд. Дилер може мінятися за годинниковою стрілкою, може не мінятися. В цій грі це не має принципового значення. Кінцева мета гри – це здобути визначену кількість очок. Зазвичай гра триває до п'яти очок. Та та пара, що першою здобуває п'ять очок, перемагає. Якщо хочете пришвидшити гру, можете рахувати очки інакше. Тобто, наприклад, якщо ваш колега вгадав вашій парі одне очко, не вгадав суперникам одне очко, якщо суперники вгадали їм одне очко, якщо не вгадали, нам одне очко. Такий варіант також існує. На цьому все. Щиро дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. Щастя вам, кохання, миру. Все буде Україна!